Я Анастасія Федор і мій гість Дмитро Снєгирьов, співголова громадської ініціативи «Права справа». Вітаю вас, пане Дмитре, дякую, що знайшли час.
Дякую за запрошення. Добрий день.
Отже, давайте підсумуємо, а з чим повернеться Володимир Зеленський після поїздки до Сполучених Штатів Америки. Дуже багато було пліток у західних ЗМІ навколо цієї поїздки, але, звісно, у багатьох було таке очікування, що Зеленський з чимось хорошим повернеться, зокрема, з тими самими дозволами використовувати російську на російській території зброю західних партнерів. Пише The Times, що насправді Зеленський повернеться без цього дозволу, а вже також бачу де-не-де такі твердження, що, мовляв, а взагалі і не сильно це може нам змінити хід війни. Ось тут же цікава така думка, насправді, чи це вже так, щоб заспокоїти Україну, що ми не маємо цих дозволів, чи дійсно ось ті ракети, які ми можемо мати, ту зброю, це не така велика кількість, щоб і направду щось змінити. Пане Дмитре, як вам ця вся історія? Чи очікували ви, що Зеленський повернеться з чимось таким потужним і з таким, чого ми чекали всі давно?
Я очікував, що дозволи на застосування ударів вглиб території Російської Федерації до закінчення президентських перегонів Сполучених Штатів надано не буде. Але давайте говорити з вами про помилки, власне, української сторони в моменті надання нам дозволів бити вглиб української території. На чому акцентувався, власне, український план? Те, що дозволи бити вглиб території Російської Федерації, в першу чергу по летовищах, тобто місцях базування В К С Російської Федерації, дозволить знизити можливості нанесення ударів по цивільних містах України. Правильно? Відповідно, Сполучені Штати використали цю риторику української сторони і пояснили, що дев'яносто бортів, дев'яносто відсотків бортів В К С Російської Федерації вже передислоковані вглиб російської території, а враховуючи те, що атакамси мають обмежену дальність ураження до трьохсот кілометрів, тобто сенсу вам надавати атакамси немає, правильно? Другим аргументом з боку Сполучених Штатів було те, що е, надавати атакамси немає можливості виключно навіть з їх кількості, яка є на складах армії Сполучених Штатів, тобто обмежена. І відповідно підводилася теза з приводу того, що кількість обмежена, і обмеженою кількістю українська сторона не досягне тих стратегічних результатів в моменті самого зламу військового протистояння з Російською Федерацією. А тепер дивіться, справа в тім, що, на мою думку, основний акцент треба було робити на можливості знищення не бортів В К С Російської Федерації, а нанесення ударів по пускових установках зенитно-ракетних комплексів С триста.
Е, пояснюю, про що йде мова. З Р К С триста – це ще радянський зенитно-ракетний комплекс, який росіяни модифікували для нанесення ударів по наземних цілях. Дальність ураження двісті п'ятдесят кілометрів. Тобто основний аргумент американської сторони з приводу того, що пересунули вглиб території Російської Федерації, вже не працює, правильно? Сенсу пересунути, якщо вони її пересунуть на триста кілометрів, то С триста максимум це влучить відповідно по російських територіях, ну або по українському прикордонню. Тобто тут би вже працював аргумент на користь української сторони. Чому я наполягаю саме на С триста? На С триста приходиться до тридцяти п'яти відсотків загальної кількості ракетних ударів по території України, тобто левова частка. А враховуючи те, що у російської сторони величезна кількість самих ракет до С триста, за даними Головного управління розвідки Міністерства оборони, до семи тисяч. Але, шановне товариство, обмежена кількість пускових установок. Тобто, якщо би ми знищили навіть десять пускових установок в зоні ураження атакамсів, Шторм Шедоу, то це значно би знизило можливості російської сторони. Щоб розуміти, наскільки це проблема для Російської Федерації, кількість пускових установок, за даними фінської розвідки, російська сторона змушена була передислоковувати С триста з Ленінградської області, тобто е, кордонів з країною НАТО безпосередньо до кордонів з Україною. Плюс індійський контракт, який був укладений Російською Федерацією з Індією на постачання дивізіонів С чотириста, це «Тріумф», модифікована версія С триста, досі не виконаний. Пролонгована його дія до двадцять шостого — двадцять восьмого років, що свідчить про те, що В П К Російської Федерації не встигає виробляти навіть для зовнішніх споживачів, не говорячи вже про внутрішній ринок. Оце був би аргумент української сторони, який би важко було би нівелювати нашим західним партнерам. Тобто основний акцент в моменті удару по пускових установок С триста, які якраз знаходяться в зоні ураження атакамсів, Шторм Шедоу, скальпів та іншої високоточної зброї виробництва західних країн. Е, на жаль, ну, маємо те, що маємо. Використаний аргумент е, щодо нанесення ударів по аеродромах В К С Російської Федерації. Але, Настя, тут, як то кажуть, знов-таки у медалі є дві сторони. Сполучені Штати так заявили про те, що наразі дозволу не буде, і, відповідно, президент України Зеленський повертається без відповідного дозволу з боку Сполучених Штатів. Ви вже процитували The Times, які повідомили про те, що президент Зеленський завершить візит до С Ш А без дозволу на використання західних далекобійних ракет. Але Ніхто не звернув чомусь увагу на заяву очільника ем зе ес Британії, який двадцять сьомого вересня, тобто на момент візиту українського президента Сполучених Штатів, заявив про те, що е, його країна, відповідно Міністерство закордонних справ, припускає, що дозвіл на удари західної зброї по Російській Федерації може бути до початку зими. Причому Девід Лемі припускає, що рішення щодо зняття, зняття обмежень для України на застосування західної далекобійної зброї може бути відповідно прийнято е, рішенням <clears throat> з європейських партнерів. Тобто, пояснюю, про що йде мова. Дали чітко зрозуміти, що Велика Британія з розумінням ставиться до внутрішньополітичних процесів Сполучених Штатів, а саме президентських перегонів, небажання американської сторони йти на момент закінчення і проведення президентських перегонів в Сполучених Штатів на загострення стосунків з Російською Федерацією. Але разом з тим, по закінченню президентських перегонів наші європейські партнери, в першу чергу Велика Британія, не виключають можливості надання дозволів на використання західних зразків зброї, а мовиться про Шторм Шедоу, для ударів вглиб російської території. От про це варто говорити. Тобто Сполученим Штатам дали чітко зрозуміти, так, ми ввійшли у, відповідно і з розумінням ставимося до внутрішньополітичних процесів, але є і проблеми на європейському континенті, які відповідно будуть вирішувати вже європейські партнери. А це чіткий сигнал того, що Велика Британія перебрала на себе фактично роль лідера антипутінської коаліції. І, Настя, тут ще один досить показовий факт щодо підсумків візиту президента Зеленського. Ви пам'ятаєте, в попередніх етерах ми з вами говорили про те, що Нідерланди дали дозвіл на використання еф шістнадцять в повітряному просторі Російської Федерації. Ми з вами тоді припускали, що, відповідно, крім дозволу на використання еф шістнадцять, буде і даний дозвіл на використання озброєння до еф шістнадцять, а в першу чергу крилаті ракети повітря-земля а ем джі сто п'ятдесят вісім. Це були наші припущення. А тепер по підсумках візиту президента Зеленського. А мовиться про те, що президент Сполучених Штатів Байден під, підтвердив подальшу підтримку України, оголосивши про пакет військово-технічної допомоги на суму близько вісьми мільярдів доларів, який включає перші поставки високоточних плануючих бомб для ураження російських сил на відстані сімдесят миль, сто двадцять кілометрів.
Тобто дають фактично можливості використання еф шістнадцять не крилатих ракет повітря-земля, а керованих авіабомб. Так, радіус ураження буде, дальність ураження, перепрошую, буде не чотириста кілометрів, а трохи менше. Але цієї дальності ураження якраз вистачить для нейтралізації пускових установок З Р К С триста і, відповідно, інших засобів ураження, наприклад, ті же Ер Ес Зе Ве «Торнадо-С». До речі, досить примітним є той факт, що після дозволу на нанесення ударів вглиб російської території з використанням американської зброї, а тоді йшлося про «Хаймерси», першими цілями, які були знищені внаслідок цих ударів, були якраз дві пускові установки С триста і пускова установка «Торнадо-С», які тероризували українські прикордонні міста Харківської області. Тобто можемо говорити про те, що попри е, начебто е, негативний характер в моменті заборони на використання західних зразків зброї, українській стороні будуть поставлені засоби ураження, а саме плануючі авіабомби, а у них точні це не російські, це досить серйозна зброя, які можуть серйозно вплинути на характер бойових дій, не тільки не безпосередньо на лінії бойового зіткнення, але й безпосередньо в моменті нанесення ударів по території Російської Федерації. Я не виключаю. І головне, ми маємо чітко розуміти, що, незважаючи на результати президентських перегонів Сполучених Штатів, позиція європейських партнерів щодо подальшої військово-технічної підтримки нашої країни є незмінною, як і відповідне бачення наших європейських партнерів щодо подальшого характеру бойових дій з Російською Федерацією. Це основні підсумки.
Ну і що цікаво, він також сказав, що у нього є сподівання, що, можливо, цієї осені ми можемо ще все вирішити, але тут цікаво, він каже, що після листопада нам доведеться вирішувати, він сподівається на такий міцний кулак Сполучених Штатів Америки. Але якщо говорити про кінець війни цього року, так, чомусь такі тези лунають, а як на це можна взагалі дивитися з огляду на те, що відбувається на фронті? У росіян є певні просування, а величезна територія сьогодні ще окупована, нам ще багато працювати. Це про якусь, можливо, заморозку війни хтось може говорити. Як це все сприймати? Ну, якщо дивитись на поле бою, і якщо брати до уваги, що наша армія починає, припустимо, контрнаступ напередодні зими, що взагалі, якби ми знаємо, з точки зору погоди, це не дуже е, доцільно, але, припустимо, скільки треба часу, щоб звільнити територію, якщо нам дадуть навіть всю зброю, уявімо?
Нас, давайте перше, погодні умови. Спростуємо цю інформацію з приводу того, що в зимовий період не можна проводити наступальний характер операції. Я нагадаю, події дві тисячі п'ятнадцятого року, а саме Дебальцевська операція, яку проводили, на жаль, російські окупаційні війська. Саме в зимовий період. І вона мала, на жаль, трагічні наслідки для української сторони. Тобто, в незалежності від пори року, відповідно, це жодним чином не впливає на можливості проведення активного характеру наступальних операцій. Це перше. Друге. З приводу виходу на кордони дев'яносто першого року, якщо ви це маєте на увазі. Це, на мій погляд, ну, нереалістичний сценарій, враховуючи те, що звільняти Луганську і Донецьку область досить проблематично. Я пояснюю, чому. Це урбанізовані території. Давайте згадаємо з вами навіть ті події, які наразі відбуваються на територіях Луганської і Донецьких областей, а саме темпи просування російських окупантів. За три роки вони не вирішили питання виходу на адмінкордони Донецької області. сорок відсотків території Донецької області досі контролюються силами оборони України. І відповідно, якщо припустимо, що нам дали все озброєння країн Заходу, перед нами стане питання щодо, відповідно, штурму таких е, досить серйозних міських агломерацій, як Горлівська, Донецька, ті самі Луганські, Алчевські агломерації, а це міста з населенням більше ста тисяч е, цивільного населення. Ну тут не тільки в цивільному населенні, це щільна міська забудова. Ми пам'ятаємо, скільки тривали бойові дії за е, встановлення контролю над українським Бахмутом. дев'ять місяців. Один Бахмут. У нас попереду буде мільйонний Донецьк і півмільйонний Луганськ. Скільки будуть тривати вуличні бої в цих містах, якщо ми говоримо виключно про військовий компоненту? Інше питання, що я не виключаю можливості успішного контрнаступу Сил оборони України, наприклад, на Запорізькому напрямку, Херсонському, виходу на адмінкордони Республіки Крим. Там досить, скажімо так, прагматично можна вирішувати питання звільнення українських територій. Але з Донбасом будуть великі проблеми. Давайте будемо реалістами. Стосовно термінів закінчення війни, знов-таки, все буде залежати відповідно від можливостей, на жаль, наших і європейських, і американських партнерів. Міністр оборони України Умеров заявив про те, що, на жаль, Збройні сили України на вісімдесят відсотків залежні від зовнішніх донорів, тобто від зовнішньої військово-технічної допомоги наших стратегічних партнерів.
І подивіться, буквально на момент візиту президента України з'являється повідомлення в українських ЗМІ про те, що у країн Заходу виявляється вже брак фінансування. Тобто немає можливості подальшого продовження в тому ж режимі військово-технічної підтримки України. Як ви вважаєте, це елемент інформаційного тиску на українське керівництво? Настю, давайте подивимося на інші повідомлення. ООН заявляє про те, що немає фінансування, е, грошей на фінансування програм щодо українських біженців. Ці програми профінансовані, якщо я не помиляюсь, на шістдесят відсотків. Тобто чітко дають зрозуміти, що і гуманітарна складова щодо підтримки громадян України, а саме е, вимушених переселенців, так само стоїть на паузі. Оці два питання вже чітко дають зрозуміти, що відбуваються певні політичні сигнали українській стороні про необхідність так званих мирних перемовин з Російською Федерацією. Відповідно, виникає питання, з яких позицій буде українська сторона виходити на мирні перемовини. Те, що наразі відбувається на лінії бойового зіткнення, це відповідна різка активізація дій з боку російської сторони. Подивіться, вони намагаються просуватися на Вугледарському напрямку, на Лиманському, Куп'янському, Сіверському, Покровському, Курахівському, на всіх без винятку. Активізувався навіть Запорізький напрямок, який до останнього часу вважався найбільш стабільним. А це свідчення того, що Російська Федерація до листопада місяця буде використовувати можливість щодо покращення тактичного становища, щоб на можливих перемовинах вийти і сказати, там ми не проти мирних так званих угод, але з урахуванням е, поточної ситуації на лінії бойового зіткнення. Тобто, умовно, якщо ми контролюємо Вугледар, він залишається під російським пануванням. Єдина можливість поламати цей сценарій, хоча і Російська Федерація заявила про те, що ми не підемо на так званий обмін територіями, це відповідне розширення зони присутності Сил оборони України на території Російської Федерації, не тільки за рахунок Курської, але й відповідно Білгородських і Брянських областей. Тоді Російська Федерація потрапляє в ту саму свою пастку своєї ж власної теорії щодо е, фактично е, статусу кво по лінії бойового зіткнення. Умовно кажучи, якщо ми контролюємо Глушкова, а наразі є просування в Большесолдатському е, районі Курської області, то ці е, практично тисяча п'ятсот квадратних кілометрів залишаються українськими, правильно? І відповідно стає питання, якщо ми просунемося далі вглиб російської території на території Брянських і Курських областей, то ми створимо передумови для е, так званої зони безпеки.
Це одне варіант, але Настю, на, наразі в російських ЗМІ справжня істерика з приводу можливості проведення референдуму на територіях Курської області, які контролюються Збройними силами України. Тобто самі росіяни не виключають можливість проголошення Курської Народної Республіки. Ба більше того, я з подивом дізнався, що українська сторона пропонує п'ятнадцять тисяч доларів громадянам Російської Федерації за вихід з російського громадянства і відповідне голосування на можливому референдумі. Це то стає актуальним питання подальшої е, успішної складової діяльності Сил оборони України на території Російської Федерації. Оце відповідь скептикам, для чого нам потрібна Курська область. Саме для того, щоб поламати російський сценарій якраз статусу кво на момент можливих мирних перемовин.
Ну, слухайте, п'ятнадцять доларів – це така величезна сума для України, я вам скажу. Тобто це...
Ну, це тішить, знаєте, от мене от тішить реально, що у нас, виявляється, такі фінансові спроможності є в державі, щоб дозволити собі, а, відповідно, <laughs> фінансувати вихід з російського громадянства, і друге, відповідно, проводити референдуми на контрольованих силами оборони України територіях.
Що ж, при цьому дійсно важливо, щоб і на інші сфери життєдіяльності вистачало грошей в Україні. Будемо дійсно спостерігати і за, і за тим, як все це відбувається. Що ж, дуже цікава інформація, пане Дмитре. Дякую вам за цікаву розмову і за час, який ви для нас знайшли.
Дякую вам.
Друзі, з нами був Дмитро Снєгирьов, це співголова громадської ініціативи «Права справа». Дякую кожному з вас, вподобайка, підписка. Ну і, звісно, чекаємо вас під відео до обговорення в коментарях. Дякую кожному, бережіть себе.